Забери мене із собою.
Take me with you.
Будь ласка, я маю знову побачити його.
Please. I have to see him again. I made this for him, you know.
Я зробила це для нього, розумієш? Коли напали терористи, ми з моєю мамою ледь врятувались.
When the terrorist attacked, my mother and I barely escaped with our lives. I tried to find him afterwards.
Я намагалась знайти його після.
I did.
Правда. Я лише не знала, де шукати.
I just didn't know where to look. But that's not why I stopped.
Та не тому я зупинилась у пошуках. Він ніколи не подобався моїй мамі.
My mother never liked him.
Вона чітко дала це зрозуміти.
She made that pretty clear. But I didn't think she'd go as far as to lie.
Але я не знала, що вона зайде так далеко, щоб збрехати.
So when she said he died, I believed her
Тож, коли вона сказала, що він загинув, я повірила їй. Допоки я не почула те повідомлення.
until I heard that message.
Це він.
It's him. It's really him.
Це справді він. Я не мала здаватись.
I should never have given up. Deep down, I knew he was out there somewhere.
Глибоко в душі я знала, що він десь там.
But I couldn't leave my mother all alone.
Але я не могла покинути мою маму на самоті. Тож я намагалась змиритися з цим.
So I tried to make my peace with it.
Проте мені не вдалося.
Only I couldn't.
Навіть якщо б я захотіла, я застрягла у минулому.
Not even if I wanted to. I was stuck in the past,
Не в змозі рухатись далі.
unable to move on.
Відведи мене до нього, благаю тебе.
Take me to him. I'm begging you.
Я готова рушати.
I'm ready to go.
Прямо зараз, якщо хочеш.
Right now if you want.
Просто скажи, що ти візьмеш мене.
Just say you'll take me.
Я триматиму годинник.
I'll hold the hourglass.
Не хочу, щоб він розбився.
I don't want it to break.
Ти забилася?
Are you hurt? Thanks, Bridges.
Дякую, Бріджес. Не можу повірити, що ти жива.
I can't believe you're alive.
Це мої слова, дурнику.
That's my line, silly.
Думав, що ти загинула.
I thought you were dead.
Моя мама сказала мені, що загинув ти.
My mom told me you were.
Я тримав це при собі завжди.
I kept it close. Always.
Та після нападу він перестав працювати.
But after the attack, it stopped working.
Я думав полагодити його, змусити пісок знову текти.
I thought about fixing it, getting the sand flowing again.
Але це відчувалось, як ніби рухатись далі, ніби забути тебе, що ж.
But it felt too much like moving on. Like forgetting you.
So, now we can both move on.
Тепер ми обидва можемо рухатись вперед, разом, ти і я.
Together, you and me. If you're ready.
Якщо ти готовий.
Of course.
Звичайно ж.
The man I knew
Чоловік, якого я знала, не торгував мотлохом.
didn't peddle junk.
Він лагодив речі, робив їх наче знову новими, збирав шматочки і максимально використовував їх.
He fixed the things, made them like new again, picking up the pieces and making the most of them.
Ось це і я роблю найкраще.
That's what I do best too. But this is one piece we don't need.
Але цей шматок нам не потрібен. Єдиний час важливий – це той, який я проводжу з тобою.
The only time that matters is the time I spend with you. So let's count the moments ourselves together.
Тож давай самі рахуватимемо миті. Разом. Я пропоную тобі одружитися зі мною, дурнику.
I'm asking you to marry me, dummy.
Я згоден.
I will.
Я одружусь.
I do. Yes.
Так.
Ще одне.
One other thing.
What?
Що? Не ненавидь маму.
Don't hate Mom, please.
Будь ласка. Скажи їй, що ми цього хочемо.
Tell her this is what we want. Help her to understand and accept it.
Допоможи їй зрозуміти і прийняти це.
Because she needs us and I need her.
Тому що вона потребує нас, а мені потрібна вона.
All right.
Добре. Я майстер в налагодженні.
I'm pretty good at patching things up.
Вибач, я був таким козлярою.
Sorry, I was such an asshole.
Я поводився з тобою з Фраджайл, як із лайном.
I treated you and Fragile like shit.
Я збираюсь спробувати почати все спочатку із моєю дівчиною.
I'm gonna try and make a fresh start with my girl.
І я не зміг би зробити і половини із того, що ви, люди, робите кожен день.
And though I can't do half of what you people do out there every day,
Готовий зробити свій внесок.
I'm ready to pull my weight. If you need anything fixed, I'm your man.
Якщо вам потрібно щось полагодити, я ваш чувак. Ю сі ей можуть розраховувати на мене.
The U C A can count on me.
До цього потрібно буде трохи звикнути, та це питання часу.
It'll take some getting used to, but it's past time.
Ми доєднаємось до мережі ю сі ей.
We will join the U C A's network.
Я вас не підведу.
I won't let you down. I swear.
Присягаюся. Ми тебе ніколи не забудемо.
We'll never forget you.
Дякую.
Thank you.